Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Сьогодні нашим цыпляткам тиждень, і ось буде контрольне зважування цыпляток. Зараз я тут двох представників. Ось такі вже в нас курчатка. І важить воно 168, 166 грам. 166 грам один. А ну, Олег, достань ще. На, цього держи, я другого достану. Зараз другого достанемо. Ось такий. Ще один. Цей трошки менший, 148 грам.
6.
6. Та я ж без очків нічого не бачу.
Блін, ти сру. Блін.
Ось вони веселенькі, хорошенькі, гарненькі. В них появилися крильця. Всі живі, всі веселі, гарні курчатка. На другому тижні буду знижувати температуру в них. Уже буде не 30, 35, як було. Я держала їм 35, навіть 32, ну, до 30 знизила. А зараз буду знижувати від 30 до 25 поступово. Не зразу, але поступово будемо знижувати температуру. Пропойка стоїть, штучна квочка є, комбікорм той самий. Предстартовий комбікорм я ніколи не даю. Я вважаю, що то рекламна акція. Вон, бачите, вже хвостики в них з'явилися, не тільки крильця. Гарненькі такі курчатка. Набрали 100 грам, десь по 100 грам набрали весу за тиждень. Бо важили вони в начале 67, 80, від 60 до 80 грам. На самі менші були 60. Вот. Так що ростуть курчатка гарно, все в них добре, хорошо. Далі хочу ще сказати вам, я не мию ноги в водки, бо задають питання: а ти їм ноги в водки мила? Ні, я ноги в водки їм не мила. А ти їм гіркий перець горошком в клюв давала? Не давала. Нормальні курчата без гіркого перця в клюв, без помитих в водки ногах, нічого я такого їм не робила, підстілку трошки підсипала. Все, в них сухо, вони сухенькі, пірячко відростає, 100 грам за тиждень вони набрали. Комбікорм стартовий я їм даю той самий, ось він стоїть. Ще мені його тут хватить і хватить. Стартом буду кормити десь місяць точно, а далі подивлюся, як вони будуть набирати вес.
От, щоб не перекормити. Ну, в принципі, отак ростуть мої цыплятка. На цьому буду заканчивать відео. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!